Стосовно, скажімо, особистої довіри українців. В чому, скажімо, може бути пастка цієї особистої довіри і електоральних рейтингів? Чи є різниця в цьому? Як ви вважаєте?
Ні, ну різниця є, звичайно. Довіряти президенту під час війни – це одна справа, а довіряти свою долю <clears throat> і майбутнє під час виборів – це зовсім інше. Ну і ситуація, звичайно, яку не можна ні з чим порівняти в нашій історії, так? Тому я взагалі з такою дуже великим скепсисом відношусь до електоральних, особливо рейтингів нинішніх, які є. Ну і так само з довірою. Є багато факторів, крім того, що об'єднання навколо прапора, є фактори страху просто, звичайно. Ми розуміємо, величезна кількість людей зараз знаходиться в стресі, там, від мобілізації, від багато чого іншого, так, бачать, що, ну, скажімо так, вони всі хочуть, велика частина людей, це абсолютно нормально для будь-якої країни, вони конформісти, і вони хочуть бути в мейнстрімі. Мейнстрім зараз, ну, зважаючи, що у нас, в принципі, практично <clears throat> не залишилось, так би мовити, ну, принаймні на офіційному рівні, на рівні там телебачення іншої точки зору, тобто є мейнстрім телемарафону, а там треба підтримувати владу.
Угу. От мені цікаво завжди було, вже скільки пройшло часу з моменту звільнення колишнього головнокомандувача Валерія Залужного. Чому такий рейтинг у нього? В чому секрет цієї популярності?
Ну, вона перестала бути такою тотальною, якою була на початку, одразу після звільнення, так. Вона вже все ж таки, давайте не забувати, за останню соціологію Соцеса Зеленський в першому турі виграє у Залужного на декілька відсотків, правда, але виграє. І дуже було ну, не смішно, це вже не смішно, це я сміявся 5 років назад, як подавали цю інформацію величезна кількість телеграм-каналів, які зрозуміло, на кого працюють, так, там було саме заявлено, що Зеленський виграє у Залужного. Ні, він виграє в першому турі, а в другому турі він програє на 20%. Але менше з тим, такого не було ще рік назад. Залужний вигравав там в одні ворота. Але після конфлікту з Трампом, очевидно, що симпатії до Зеленського збільшились. По-друге, Залужний не заявляє про якусь політичну, так мовити, свої амбіції, це теж впливає. Ну і по-третє, цілеспрямована політика по зниженню авторитету, і в тому числі і Залужного, вона працює, звичайно, так.
Є депутати, є, так би мовити, цілі інформаційні напрямки, які працюють на дискредитацію армії. Ну, навіть не дискредитацію, на те, щоб, ну, ми бачимо, так, що дещо критикувати, наприклад, в нашій владі не можна практично, а в армії, ну, є люди, які нічим не відрізняються там за риторикою від російських пропагандистів, але тільки вони про це говорять про українську армію. Я не кажу, що це неправда про українську армію, там багато, звичайно, всього правдивого, але і не хочу оцінки давати, але, звичайно, що це працює на, ну, господи, кожен день, коли друкуються десятки відео там бусифікації, так, ТЦК і все інше, і воно, очевидно, в інформаційному полі розділено, так, влада жодної відповідальності за ці процеси, це все висить на армії. Ну, так чи інакше, це впливає в тому числі і на рейтинги того ж самого Залужного.
Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. І я відповідаю часто на коментарі. І ставайте, головне, спонсором мого каналу. Це від 70 гривень, це дозволяє вам першими дивитися відео. Ну і найголовніше, це функція, що це дозволяє поширювати максимально україномовний контент в YouTube. Це дуже важливо. Дякую.
Угу. Знаєте, от в період повномасштабного вторгнення, в період війни, я розумію, що владі дуже важко відвертати від себе, скажімо, певний негатив. Але в деяких моментах їй все-таки це вдається. От, зокрема, перекладання відповідальності там на військових в деяких питаннях, в деяких аспектах, от те, що ми бачимо зараз з ТЦК, хоча це пряма прерогатива президента України, скажімо, керувати цими процесами. Так само і інші процеси, коли політики впливають на рішення військових, а потім, коли відбуваються якісь певні провали, винні у всьому військові, а от політики тут ні при чому. Хоча всі прекрасно розуміють, що основні рішення у нас приймаються з одного кабінету і пропускаються через один кабінет, і позитивний чи негативний, скажімо, результат цього всього залежить тільки від цього кабінету. От тому мені от цікаво, от зараз в контексті того, що американці відмовилися нам надавати певні види озброєння, Сполучені Штати. Я знову бачу в соціальних мережах певну антиамериканську істерію. От як тут фільтрувати цю інформацію так, щоб не втрапити в цю пастку? Я не кажу, що Трамп святий і що він дуже хороший. Так, він дуже багато <laughs> чого нам зробив або не зробив, але тим не менш.
Та ніяк не фільтрувати, це безсенсова абсолютна річ. Ну, з моєї точки зору, я не претендую на істину.
Угу.
Є люди, їх меншість, які мають критичне мислення, які все чудово розуміють, які роблять висновки не з якогось заголовку, і кожен день, причому різні висновки, так? Там зрада, крики і все інше, потім перемога, крики, все інше, так? Це люди, які вміють думати, вони будуть думати. Є маса, з яким маніпулюють, просто примітивно маніпулюють. І вони і далі такими залишаться. І нічого з цим не зробиш, так би мовити. Просто якщо влада думає стратегічно в країні, так, вона все ж таки розуміє, що такі коливання туди-сюди, так би мовити, дуже погано може закінчити в результаті, що треба якось більш-менш, тобто маніпуляції не повинні заходити за межі розумного, так би мовити. Всі маніпулюють і в Америці, і в Європі, але в Європі, в Америці є інституції, є незалежна преса, є інтелектуали, які все ж таки не тільки блогери, які виставляють свої, там, не знаю, статеві органи, так би мовити, але є люди, які там користуються. Ну, у нас по пальцях одної не відрубати всі пальці, і залишиться декілька людей, які інтелектуально розвинуті, які інтелектуально, так би мовити, і які є популярними. Ну, принаймні відомими, так би мовити. Так? Все інше це просто, ну, бульбашки, які надуваються штучно, так би мовити, заради якоїсь цілі. І вони так само здоволені. Ну, Арестович там яскравий приклад просто цього, так? Просто, який зображує себе якогось інтелектуала, є просто чистою пустишкою, якою, ну, ідеї якого міняються в залежності від кон'юнктури. Так ось, це все дозволяє західному суспільству все ж таки більш-менш розумно відноситися. Знову ж таки, і там є провали, в іншому світі зараз живемо, інформаційному і так далі. А в нас це провалено з самого початку, тому тут навіть, як кажуть, я на своєму власному прикладі, так, я просто перестав дергатися з цього приводу, бо, ну, бачу безсенсовість, абсолютно безсенсовість. Там, як там, руда тварина, дебіл, це <laughs> найтакі простіше, що я чую про Трампа і все інше. Тобто, ну, державна політика, слава Богу, не настільки, ну, тому що вона дуже часто в нашій країні вона не є на виді публічною, тому, ну, здається, якісь висновки з конфлікту з Трампом в овальному кабінеті зробили і по-іншому, ну, бачать, як треба говорити з з Трампом, так мовити. Ну, папочка його ще не називають, але, в принципі, в тому напрямку, ну, може і до цього дійти. Я не бачу в цьому, ну, такі обставини, так би мовити. Якщо цей генеральний секретар НАТО таке говорить, так, ну, весь світ залежить від, от, ну, така от, м'яко кажучи, некрасива ситуація, але, ну, це об'єктивність, так би мовити. Потім, після того, як Трамп піде, будемо вивчати наслідки, плюватися і казати, що от, ну, не треба більше таке повторювати і тому подібне. Всяке буває, тому в історії цивілізації, в історії тим більше політичних лідерів за останні 100 років різне бувало, різні політичні лідери, не треба так вже Трампа прямо, що він найжахливіший з них усіх. Тому щодо поставок, ну, знову ж таки, звичайно, це дуже неприємна для нас інформація, але я так розумію, що це не новина для нашої країни. Про це попереджували. Ну, просто як завжди, це сенсацію треба ж розігнати. Росіяни радіють так від цього, так, дуже сильно. Є негативні моменти, звичайно, серйозні, але вони пов'язані не з тим, що Сполучені Штати не хочуть прямо так от просто поставили руба питання щодо озброєння, тому що в них просто деякої номенклатури просто зараз недостатньо. Хоча, знову ж таки, це все ще продовження, можна оцінювати як продовження політики спілкування з Росією. Ну, ми бачимо так, що, ну, звичайно, Росія це сприймає як позитивний сигнал, що ось Америка не буде надавати якесь там озброєння, так? Тобто, судячи зі слів Трампа, в нього така достатньо протилежна позиція. Він не хоче, щоб Росія досягла якогось успіху зараз, так? Ну, але, звичайно, не хоче, щоб і Україна якогось успіху. Йому це потрібно, щоб через деякий час все ж таки переговорний процес на тих умовах, які хоче Трамп, а це припинення вогню, він розпочався і досяг якогось результату. Ну, він, так би мовити, каже, ну, добре, ти не хочеш зараз домовлятися з Путіним, так? Ось і американські розвідка, і спеціалісти ж кажуть, да, що навряд чи за літо щось вдасться Путіну суттєве досягнути на полі бою, так? Ну і так само цими всіма діями, в тому числі щодо поставок зброї, Трамп каже, ніяких контрнаступів, ніякого таких дій, які би, знову ж таки, поставили в глухий кут можливість переговорів.
Ну, щоб не було там типу Курської операції, типу щось такого подібного, да, зрозуміло.
Ну так. Пане Олексію, ну от ми трохи говорили про, скажімо, ось таку хайпову тенденцію. От зараз в соціальних мережах дуже активно обговорюють аудиторія про оцей концерт Вірки Сердючки в Одесі. На своєму виступі артист послав в непристойне місце всіх, хто обурюється її російськомовним репертуаром.
Із пісні слов не вибросиш. Там, якщо не любить нас, то хай ідуть в пізду.
Ну, що, місце те пристойне, просто непристойне слово.
Ну, непристойне слово, так. <laughs> Я зрозумів. Ну, тим не менш. Знаєте, знову ж таки, як до цього відноситися? Як до цього ставитися? Тому що, ну, є ж категорія, і це значна категорія всередині країни, які просто із-за оцього насильства, яке ми відчуваємо від Російської Федерації, от мене, чесно, особисто, мене просто перемкнуло взагалі в 22-му році, я не можу чути російську мову. От як в цьому контексті дійсно співіснувати всередині країни і налаштовувати громадян, щоб, ну, не відбувалося ось таких провокацій, щоб ми толерантно одне до одного відносилися в першу чергу і думали перед тим, як щось сказати.
Ну, є два варіанти. Є варіант ну, коли люди розуміють і роблять висновки, знаходять причинно-наслідковий зв'язок між певними подіями, між ситуаціями. Ну, тобто, якщо людина не те, що тупа, якщо людина не дуже там знає історію, не дуже розуміється в там, не знаю, протистоянні, історичному протистоянні Росії і України, не розуміється в історичній географії, там багато речей. Ну, є от яскравий приклад, це емпіричний, так, це там приліт шахеду там в сусідній будинок, чи загибель, не дай Боже, рідних, але там знайомих людей в будь-якій ситуації, пов'язаній з війною, що у війську, що там в Бучі, чи десь в іншому місці, так? Це, я пам'ятаю, перший рік війни, перші півроку, і я постійно читав, слухав, що все це кіно, це просто там масово писали, там, ну, понятно. Я тоді вже був проти мейнстріму, казав, що це, звичайно, все дурня абсолютно, так. І воно так і відбувається. Я от нещодавно читав пост одної журналістки, достатньо відомої, вона там редактор дуже таких потужних була видань. Вона написала пост, що все, її задовбало все, вона перестає, так мовити, вчити українську мову. Вона сама народилась в Криму, але прожила там певну частину життя в Латвії і приїхала сюди з Латвії, да, років там 15-17 назад. І ось, мовляв, вона побувала в Латвії людиною другого сорту, не хоче бути в Україні, ну і щось таке, от таке. І потім знесла, звичайно, цей пост. Я знайшов її пост в 22-му році, як вона розповідає, як що вона відчула себе українкою, все, вона тепер не буде розмовляти російською, вона буде, ну, от тут, розумієте, кон'юнктура, мейнстрім.
Угу.
Це несвідомо. Люди не роблять причинно-наслідкових зв'язків. Тобто, ну, вона та взагалі там зовсім іншого рівня, так би мовити, так, вона розуміє, що вона бачить тенденції, ну, такі, як вона, і величезна кількість людей, вони бачать тенденцію на повернення цього всього, так, ну, нормально ж, розмовляють люди російською мовою, співає сердючка, дивляться слово пацана, не знаю, все, що завгодно.
Угу.
Тому це земля гірше від цього, ну, вони так вважають, гірше від цього не стає, війна все одно не закінчується. Для багатьох з них вона і так минає, ну, так, як якесь нещастя, яке знаходиться там десь далеко, так? Ну, тобто нічого такого не відбувається, щоб через що вони би зрозуміли, що це тренд на постійний, так? Ні держава ніяким чином про це не говорить, так? Ні суспільство дуже часто ігнорує ці питання взагалі, ну, активне суспільство. І вони роблять висновки. По-перше, нікуди ж не дінеться Росія. Ну, нікуди ж не дінеться, так?
Ну так.
Нікуди не дінеться Казахстан, нікуди не дінеться Узбекистан, нікуди не дінеться там багато інших. Потім величезна ком'юніті повиїжджало з Росії, там декілька мільйонів, можливо, так? І не всі там бідні, багато з грошима, треба їх окучувати буде. Ну, зараз непристойно, ну, якось, да, приїхати десь в Німеччину чи в Польщу і робити концерт там не для українців.
Ну так.
Так? А це все колись, вони думають, закінчиться, треба заробляти гроші. А англійською буде, якщо 99% якщо заспіває, то вони максимум можуть на вулиці виступати десь в Нью-Йорку в підземному переході за їхнім талантом.
Ну, а так, для своєї аудиторії, правильно.
А для цього бидла, так би мовити, ну, звичайно, Росія. Воно головне, що воно російськомовне. Це величезний ринок, величезний ринок.
Маємо завершувати, пане Олексію. Так.
Да, півмільярда, так.
Дуже вам дякую, дуже дякую за коментарі, дуже дякую, що долучилися.